Вам пропонують летіти на острів Зміїний. По-моєму, не менша авантюра, ніж Маріуполь.
Так.
Як це відбувається і чи не подумали в той момент, чому знову я?
Саме так і подумав. Це було приблизно десь через тиждень після Маріуполя, як я повернувся.
Ого.
Да, мені підійшли і сказали, тут ми збираємо команду, команда УХ, ось таке завдання. І командир сказав, я хочу, щоб там був ти. Там, якщо ти хочеш когось взяти в команду, давай беремо в команду. Ну, задаєш собі таке питання, але ну, ти ж не можеш відмовитись або ще щось. Не те, що через якісь юридичні питання, через просто питання там людяності, і ти розумієш, що хтось повинен робити цю роботу. І сказати, ні, це не я, хай він буде робити. Ну, у нас так не прийнято. Ми розуміємо, яка ситуація в країні, і ми всі повинні долучатись, єднатись і робити щось.
Чому операція на Зміїному теж була дуже складною?
По-перше, острів, який знаходиться в оточенні тільки морської поверхні. Коли ми літаємо, ми намагаємось сховатись за деревами, за якісь горбами, штучними перешкодами, природніми перешкодами, а там просто море і волни, за якими ти не можеш сховатися. Ми знали, що на острові підвозять зенітно-ракетні комплекси. Ми знали, що відстань, з якої ми можемо нанести вогневе ураження по острову, вона значно менша, ніж коли вони зможуть по нам вдарити. І ми знали, що вони дізнаються про те, що ми летимо, ще до того, як ми долетимо до того. Більше того, авіація російська над островом, вона постійно знаходилась в чергуванні. І в нас не було ніяких просто шансів, так як в нас немає ще там далекобійних ракет на класу повітря-повітря на наших літаках, у нас немає F-16, у нас немає F-22, F-35, і наша винищувальна авіація просто не в змозі зробити перевагу в повітрі. Ми не зможемо це зробити. Ми знали, що під час цієї операції в будь-якому разі буде їхні винищувачі, які можуть нас знищити.
Скільки відсотків успіху ви давали цьому плану, от якщо реально подивитися? Ви зараз сказали, <laughs> дуже багато факторів було проти вас.
Насправді я думав, що кожного разу ми будемо пробувати це робити. Після цього, коли буде з'являтися авіація або вона наблизиться до якогось значення, ми будемо припиняти і повертатися назад, тому що ну, неможливо просто взяти і прибрати авіацію або по всім аеродромам в Криму нанести одночасно вогневе ураження і знищити все. Це просто не буде неможливо так зробити, і ніхто так не зробить. Але трошки все пішло трошки по-інакше, і ми <laughs> зробили все, навіть коли там були російські літаки в повітрі над нами. Більш того, я скажу, що Під час двох спроб були приходи по воді, тобто щось прилітало, і ми досі не знаємо, чи то була ракета з літака, чи то було просто щось пускалося з острова по нам, якась ракета, або щось приходило поруч з вертольотом, просто не попадало по вертольоту. Задача полягала в тому, що, по-перше, потрібно було нанести послідовно авіаційні удари по острову, тобто ми наносили удари з некерованих ракет по острову. Після цього, там, можна так сказати, противник ховається, боїться, ми висаджуємо наших бійців, вони всі виходять, всіх знищують. Ми в цей час літаємо над островом, добиваємо всіх, кого не добили, сідаємо, забираємо всіх, кого ми не добили, взяли в полон, забираємо наших хлопців з ГУР і повертаємось назад. Ось такий приблизно був план.
А як все вийшло насправді?
Трошки інакше, тому що хлопців виявилось там на острові трошки більше, ніж ми думали, трошки інше озброєння, але все ж таки ми надавали їм по зубам, і як ми зараз знаємо, над островом Зміїним український прапор. Тобто, чому в нас вийшло? Мені колись сказали таку фразу, що щастить найсильнішому. От, напевно, в той ситуації ми були найсильнішими.